Всім привіт.
Привіт, друзі! Раді вітати вас на нашому чудесному каналі. А також ми раді, що ви приєдналися до нас. Сьогодні ми розповімо вам багато цікавого і нового. Так, Олексій?
Так.
Скажи мені, будь ласка, які казки ти полюбляєш читати або дивитися?
Я не полюбляю читати, а люблю дивитися Аладдіна, Смішарики.
Угу. А ще що? Угу. Фіксики, мабуть.
Так.
Гадаю, що ви також полюбляєте дивитися і читати казки. Ну, якщо взяти про казку про Аладдіна, ну, тобі знайомий такий персонаж, як Джин?
Так.
Гадаю, що він і вам також знайомий, бо він, ну, йому можна було загадати якісь бажання, і він обов'язково їх справджував. Чи так?
Так.
А ось знаєте, що виявляється, джина можна зробити, ну, не зовсім в домашніх умовах, але в лабораторних. І він не казковий джин, а такий собі науковий. Хочеш дізнатися, як його зробити?
Звісно.
Гадаю, що ви також хочете дізнатися. Давайте подивимося нашого професора Антошку, де він покаже, як можна зробити джина.
Привет, друзья! С вами профессор Антошка и моя юная помощница Амина.
Класс! Со мной сидит самый-самый-самый настоящий профессор Антошка.
Да, это я. Ты готова экспериментировать?
Да.
Ты готова химичить?
Да.
Ну что ж, тогда проведем настоящий химический опыт. Итак, видела ли ты когда-нибудь джина? В мультиках.
Нет. А, да, в мультиках да.
В мультиках видела, а вживую?
Нет.
Нет. Ребят, его на самом деле практически никто не видел, кроме тех, кто не проводил эксперименты со мной. Итак, выпустим научного джина. Для этого возьмем прозрачный раствор. Возьмем и выльем небольшое количество нашей прозрачной жидкости в колбу. После этого возьмем калий марганцево-кислый, марганцовка.
Я тебе дам мерную ложку, но прежде всего насыплю в него небольшое количество марганцовки. Твоя задача выпрямить руку вперед, поднести к горлышку, аккуратно, не рассыпая. И когда я скажу «давай», высыпать всю марганцовку в нашу колбу и убрать руку.
Быстро.
Быстро. Договорились?
Да.
Итак, держи мерную ложечку. Я насыпаю небольшое количество марганцовки. Ну что, Амин, подноси. Давай! <laughs> Сказал же, не рассыпай. Ты левша?
Да.
Да? Тут аж левой рукой <laughs> нужно насыпать. Так. Я тебе дам мерную ложку. Держи. Бери в левую ручку и насыплю небольшое количество марганцовки. Так. Есть. Подноси к колбе и высыпай. Вау! Настоящий химический джин. Круто!
Да.
Ну что, вот такие эксперименты можно проводить с нами. Ребята, а что же здесь была за жидкость? Это была не просто вода. Это был не уксус. Это был не спирт. Это была перекись водорода. Но не та, которая продается в аптеках, а насыщенная, 33-процентная. При взаимодействии с марганцовкой получается яркий, красивый эксперимент. Тебе понравилось?
Да.
Ну что ж, химичьте, экспериментируйте вместе с нами, но, конечно же, под присмотром родителей. До новых встреч, друзья! Пока!
Пока.
Ну що, сподобався вам науковий джин? Сподобався тобі, Олексій?
Так. А якщо б він був реальний, то я гадаю, загадав би такі три бажання. Перше, щоб всі люди були здорові. Друге, щоб були всі міста цілі.
Угу.
А третє, щоб не було зла у світі.
Угу. Так, дуже-дуже гарні у тебе бажання. Ну, кожного випуску передачі ми зазвичай розповідаємо цікавинки про песиків різних пород. Олексій, знаю, що ти сьогодні приготував цікавинку про песика породи Вельшкоргі, так?
Так.
А розповіси нам, будь ласка, про нього.
Я знаю декілька фактів про нього.
Угу.
Перший факт — це, що він маленький дуже, це 30 сантиметрів його зріст та около 13 кілограмів його він важить.
Угу.
Третє, тобто другий факт — це У нього широкі губи для того, щоб були усмішки. А останній факт — це що він із породи овчарок.
Так, дуже цікаво, особливо, що ця порода може посміхатися. А ти знаєш, що, виявляється, цій породі поставлено пам'ятника в Новій Зеландії. Ти знав про це?
Так.
Так, дійсно, там є пам'ятник Вельш Коргі. А давай зараз подивимося сюжет і дізнаємося багато-багато ще цікавинок про нього. Дивимося про Вельш Коргі. Вельш-коргі – життєлюбні, жваві та доброзичливі, з вродженим почуттям гумору песики. Коргі люблячі та віддані, вони дуже дружелюбно ставляться до всіх людей та тварин. Коргі полюбляють бавитися, але не будуть вимагати продовження, якщо господар вирішив закінчити гру. З усіма домочадцями вони підтримують прекрасні стосунки. Обожнюють дітей. Вельш-коргі точно знають, коли можна підійти і приласкатися, коли краще не попадатися на очі, і коли можна покапризувати, а коли від них вимагається повна віддача. Надчутливість коргі до емоцій і бажань іноді здається майже чарівною. Цікаво, що песики цієї породи люблять отримувати від життя задоволення, будь то їжа або прогулянки з іграми, або дресирування. Хочеться також зазначити, що коргі невідоме почуття страху. Також заслуговують уваги вокальні дані песика. До звичайного собачого звуку, лаєві гарчання і скулежу, можуть додаватися хрюкання, бурчання та радісний вереск. Справді дуже така весела і гарна собачка Вельш-коргі. Ну, друзі, будемо з вами прощатися. Наш час вже вичерпано. Прощаємося, Олексій?
Так. Всім до побачення.
До наступних зустрічей. Бувайте!